Ренді Калпепер вибиває Миколаїв із Кубка Суперліги. Захисник Ферро-ЗНТУ у фіналі чотирьох, що відбувається у Львові, познущався над корабелами, накидавши суперникам двадцять вісім очок. Попри те, на рівних команди трималися впродовж першої десятихвилинки. Утім, далі залізні почали нарощувати власну перевагу. Перед завершальною чвертю Миколаєву потрібно було відіграти гандикап у п'ятнадцять балів. Звісно, із таким надскладним завданням підопічні Гальвановскіса не впорались. вісімдесят на сімдесят на користь запоріжців. Не змогли пробитися до фіналу і господарі змагань – Політехніка Галичина. Вибити львів'ян вдалося івано-франківській Говерлі. У західноукраїнському дербі найяскравіше виблискував Кіндел Дайкс, який став справжнім двигуном команди, за що й удостоївся звання найрезультативнішого гравця. Віддуватись за господарів майданчика намагався Владан Вукосавлєвіч. Однак саме вдалі командні дії Говерли зводили на нівець усі старання суперника. У підсумку івано-франківці тріумфували із рахунком вісімдесят один на шістдесят шість.